Тільки що стала доступна для завантаження iOS 17 на твій iPhone. Коротко розповім про те, що ж там нового. З'явились постери контактів. Тепер контакт, наприклад, вашого найкращого друга чи подруги можна унікально кастомізувати. Для молоді те, що треба. В повідомленнях та у FaceTime з'явились нові засоби персоналізації спілкування, типу відповідь свайпом на конкретне повідомлення в iMessage. З'явилась нова функція Standby, вона дозволяє виводити на екран iPhone певну інформацію по типу віджитів, погоди або годинника. Працює тільки якщо iPhone лежить в горизонтальному положенні та заряджається. Підійде як нічний годинник біля вашого ліжка. Через AirDrop стало легше поширювати файли людям поруч із вами, а для поширення контактів з'явилась нова функція NameDrop. Просто піднесіть iPhone до iPhone, і ваша візитка або інший контакт миттєво відправиться адресату. Завдяки оновленій технології машинного навчання набирати текст на клавіатурі тепер простіше і швидше, ніж будь-коли. Віджети стали інтерактивними, тепер взаємодіяти з ними можна прямо з головного екрану. Оновили Safari та нотатки, а пошук Spotlight став ще зручнішим. Додали нову функцію «Турбота про зір». Вона дає змогу визначити дистанцію айфону до ваших очей. Якщо протягом кількох хвилин ця дистанція менше 30 см, смартфон попередить про це. Завезли нових мелодій та додали можливість протягом 72 годин скинути новий пароль від айфону, якщо ви його забули, на старий. Звісно, це не весь список оновлень, але інше це просто мінорні апдейти. Особисто мені оновлення не дуже сподобалось. А чи сподобалось воно вам? Напишіть в коментарях.